Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про удари по аеродромам Руського рейху. Українські безпілотники в ніч на 5 квітня атакували аеродроми країни-терориста. Це аеродром Морозовський, Ростовська область, аеродром Єйський біля міста Єйськ, Краснодарський край. Єйськ – це майже навпроти Маріуполя, так, через Азовське море, умовно кажучи. Ну і аеродром, на якому базуються стратегічні бомбардувальники Руського рейху, Енгельс. Це біля Саратова, Саратовська область. В Морозовську було знищено 6 літаків і пошкоджено 8. Станом на 4 квітня, тобто за день до атаки, за даними по супутниковим знімкам, базувалось 26 винищувачів-бомбардувальників Су-34 і 3 винищувача Су-30-35. 30-35, бо 35 – це, скажімо так, модернізований варіант 30-го, і їх зовні відрізнити так на знімках супутників майже неможливо. Далі, в Єйську було пошкоджено 7 літаків. 4 винищувача Су-30 СМ, 2 військово-транспортних літака, один літак-амфібію Б-200. Тут я додам таку свою, що з почином, умовно кажучи. Я давно про це казав, що про ці Б чи Б-200 ці літаки. У мене є, до речі, окреме відео і саме про ці літаки, і про Таганрогський, і про сам Таганрог. Таганрозьке оце підприємство імені Берієва, яке займається ну, і розробкою, і виробництвом, будівництвом цих літаків. Посилання і про Таганрог, і про ці Б-200 буде під цим відео. Кому цікаво, запрошую, пропоную подивитись ці відео теж. Так от, Б-200 з почином. Спочатку була інформація про повне знищення двох штурмовиків Су-25, що вони вщент вигоріли. Ну, а взагалі на летовищі Єйська знаходились до цієї атаки станом на 4 квітня біля 30 літаків. 10 літаків тренувальних Л-39, 5 транспортних Ан-26 і по одному Ан-74 та Ан-12. Також 4 винищувача Су-27, 4 штурмовика Су-25, 1 Су-30, два гелікоптера К-27 та Мі-8, а також два навчально-тренувальних Ту-134 УБЛ. Це такий маленький такий відійти на крок в бік. 134-й УБЛ – це майже той же пасажирський, тільки у нього такий великий довгий ніс. Це літаки були для тренування, для навчання пілотів стратегічних бомбардувальників Ту-160. Тому і цьому 130-му зробили такий довгий ніс, щоб пілот звик до тієї картинки, яка у нього за вікном, умовно кажучи. Ну, це так. Ну і далі головний аеродром країни-терориста Енгельс, головний в тому плані, що там, як я казав вище, базуються стратегічні бомбардувальники, ракетоносці. Ну і там було пошкоджено три бомбардувальника Ту-95. Ну а всього станом знов-таки на 4 квітня там знаходилось три бомбардувальника Ту-160, 5 Ту-95, один Ту-22 і один військово-транспортний Іл-76. Ну, а далі, якщо це підсумувати, ну, то виходить, що знищених та пошкоджених літаків рашистських воздушно-космічних сил було 26. Серйозна цифра. Ну, хай воно через декілька днів там вже стане відомо конкретні цифри. Може, воно оце 26, як я кажу, плюс-мінус, може, там на 1-2 зменшиться, на 1-2 збільшиться, ну, але все одно, навіть якщо 20, 23-27, все одно це дуже серйозна цифра, раптово за один день, ну, точніше, за одну ніч чи за одну добу, хоча яка тут доба, тут півночі, так приблизно, за такий короткий термін втратити таку кількість літаків, це Руський рейх рекордсмен. Такого не було ні в Совєтському Союзі. Ну, хіба що, якщо згадати 22 червня 1941 року, коли гітлерівська Німеччина перетнула кордони Совєтського Союзу, і тоді на аеродромах було знищено, ну, тоді, звичайно, на порядок більші цифри було знищених. Але отак от, щоб після того, ну, такого я щось не пригадую. Може, я щось, якщо ви щось знаєте таке, пишіть в коментах, буде цікаво. Я не шукав так, щоб спитати у всезнаючого Гугла, він, скоріш за все, зна, ну, але я згадати так не можу, де отак, хай скажемо, 20-30 літаків так раптово за один раз, за один день, за одну ніч. Це чудова операція, ефективна операція. Рашисти, звичайно, цього зовсім не чекали. То Україна била по нафтопереробним заводам. Вони, ну, чи почали, ну, десь якась була інформація, що вони будуть їх охороняти і якось звідкись брати там якісь панцирі, охороняти ці нафтопереробні заводи. А Україна змістила фокус і тепер не на нафтопереробні, а тепер аеродроми. І, звичайно, те, що країна-терорист така гігантська, така величезна за своєю територією, це її такий, ну, це гігантський мінус, і вони, вв'язавшись в війну, вони не зможуть контролювати, не кажучи вже там про якісь там ті далекі території, навіть якщо брати так до Волги, а скоріш за все, оце вже з'являється інформація, що у України є дрони там і на 2, 2,5, а то і на 3 тисячі кілометрів, тобто це вже до Урала. Так що дістанемо і там. Вони не зможуть це все поставити біля кожного заводу і кожного аеродрому там по 2, по 3, по 4, скільки там в залежності від розмірів поставити оці панцирі чи щось там інше. Це нереально, у них немає стільки цих систем ППО. Ну от якось так. Дякую всім, хто додивився. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коменти. Слава Україні, слава ЗСУ, слава тим героям, які причетні до цієї чудової ефективної операції. Ще раз слава Україні, до побачення.